Привіт, друзі! На зв'язку Ніна Нартюк, незалежний фінансовий консультант. І сьогодні я з вами хочу поговорити відверто про бізнес у сфері страхування життя і про брокера OVB Holding. Чому саме бізнес у цій сфері і чому саме цей брокер? Саме цим відео я хочу вказати на всі переваги, на плюси, мінуси, які можуть бути в цьому бізнесі, чому я вибрала одним з бізнесів, крім свого тренінг-центру з фінансової грамотності, це є бізнес у сфері фінансового консалтингу, так, а страхування життя – це є одна з ніж цієї сфери, чому вона зараз актуальна. І хочу закрити всі питання ваші по тому, коли до мене дзвонять, телефонують, пропонують співпрацю з інших, наприклад, посередників, брокерів, я їм відмовляю, так, чому саме так? Ну, хочу сказати, що я співпрацюю з холдингом вже майже 7 років, клієнткою я є більше, тому що ще в 2016 році я познайомилася з холдингом як клієнтка, я собі відкривала поліс накопичення, страхування життя, медичне страхування саме через консультантів OVB холдингу. Але я зараз на це дивлюся вже як бізнес-вумен, тому що теж роблю бізнес, я приватним підприємцем, сплачую податки, так, з цього бізнесу. В чому він полягає? В тому, що я консультую людей і підбираю їм ті фінансові продукти, які їм потрібно по їхніх фінансових цілях. І саме моїм помічником в цій справі є OVB Holding, який мене вчить, який мене вчив, який мене зростив як фінансового консультанта. І я вже майже 7 років допомагаю людям бути не те, що більш фінансово обізнаними, але ще й користуватися фінансовим ринком, так, з найменшими ризиками або без ризиків, так, в кращому випадку це так і є. Тому що життя мінливе, але зараз я запис роблю через сервіс Zoom, щоб ви бачили, в якому часі в реальному так знято це відео. І насправді можу похвастатись тим, що моя діяльність не змінилася, тому що під час того, як почалася війна в нас в Україні, я переїхала до Варшави, я зараз живу в Польщі вже 2 роки, але сфера моєї діяльності, мій бізнес теж не змінився. Я вважаю це одною теж з найбільших переваг, по-перше, бізнесу в сфері страхування життя і співпраці з холдингом. Тому я підготувала трохи записів, щоб не збиватися і не давати вам нічого лишнього, і щоб ми якби вклалися в таку <laughs> невелику кількість часу, тому що шаную ваш час і знаю, що ви цінуєте мій. Тому поїхали. Давайте перше. Чому ринок, чому саме бізнес в сфері страхування життя? Тому що я як підприємець, і ви так само як підприємці, я так розумію, ви дивитесь це відео не просто так, мали би розуміти, що ринок диктує умови. Насправді ринок, якщо ми зараз говоримо про Україну, я зараз буду говорити про саме Україну, в стані пандемії, в стані війни ринок нам диктує умови.
І наявність платоспроможної аудиторії, так, платоспроможних клієнтів, які є в нас в Україні, якраз диктують нам ці умови, тому що потреби, поліс страхування життя – це не є розкіш насправді. І з кожним роком це питання, ця потреба в людей виникає, тому що в нас люди, як не крути, стають більш фінансово грамотними, вони хочуть бути більш фінансово захищені. І я недавно проводила один експеримент, просила своїх клієнтів написати по пріоритетах, спочатку написати, що для них в житті є важливо. І переважно там кількість людей відповідали моє життя, моє здоров'я, діти, бізнес, батьки, там для них відпочинок, перемога України і так далі. Я тоді просила, щоб люди ставили від 1 там, так, до 8, до 5 циферки по тому, яка пріоритетність, так, і все одно люди вибирали перш за все, що для них важливо здоров'я. Здоров'я і їхнє життя, оскільки якщо їх нема, так, то відповідно хто буде дбати за сім'ю, як далі взагалі складеться ситуація в сім'ї, так я зараз говорю за платоспроможну аудиторію, це якраз люди, в яких вже є сім'я, в яких є бізнес, в яких є якісь так, зобов'язання не тільки перед собою. І якраз поліс страхування життя. Чому? Тому що це актуально, і кожного дня клієнт хоче спеціалістом, спеціалізованою людиною, яка в цьому розбирається, говорити про це. Так? Тому що насправді з кожним днем клієнтів все більше. Знову ж таки, повторюся, незважаючи на війну, на пандемію, на переїзд дуже багатьох українців в інші країни, це все одно не зменшує попиту саме на поліс страхування життя і накопичення, тому що поліс страхування життя – це не просто медичне страхування, це все ж таки заощадження. Я зараз не буду саме про сам продукт розказувати, я розкажу про ринок. Так, я вже сказала, що страхування життя і поліс страхування життя – це не є розкіш, це є потреба. Це так само, як, знаєте, колись говорили, що авто – це є розкіш, а насправді авто – це є теж просто засіб для пересування. Тому зараз на даний момент люди дивляться на страхування життя як на потребу. Тому що що? Тому що більше про це говориться, вже є більше людей, які, наприклад, мали якісь виплати, які цим користуються. І насправді чому це актуально ніша? Тому що є ніша, яка зростає. Якщо ви як бізнесмен дивитесь вибираєте для себе якусь сферу бізнесу, то я вам хочу сказати, що в Україні з моменту прийняття закону про страхування, яке було у 2001 році, За 10 років, за 15 років, перепрошую, бо дивилася статистику, ринку було покрито тільки 0,5%. За наступних 5 років ринок ще покрили на 2%. Тобто, як ви бачите, за 15 років ринок саме в цій сфері був покритий тільки на 2,5%. Але де є 15 років, а де є 5? Тобто, як бачите, це все йде по наростаючій. І насправді, якщо дивитися, порівняти ринок страхування життя в Польщі, то в Польщі цей ринок був перекритий через 20-25 років. Тобто, по суті, як говорять, що ринок, коли він перетне 16% так, покриття, він вже буде сам на себе працювати. У нас цих 16% буде перекрито коли, якщо ми так плюс-мінус подивимося, так, 5-7 років. Це було ще, наприклад, 2 роки назад, але нас трохи війна зупинила, тому що якщо в перший рік війни люди більше так хвилювалися за свою фізичну безпеку, то тепер люди розуміють, що їм треба ще дбати, якби, а як далі жити, а як далі формувати капітал, а як далі страхувати свою сім'ю, себе, своє здоров'я і так далі. Насправді це є дуже актуально, тому що в межах 3 років хто зайде в цей бізнес, хто буде представляти інтереси клієнтів з різними страховими компаніями, буде мати чим більшу базу клієнтів, той буде в плюсі, той буде постійно мати і підтримувати, і зростати, буде зростати його бізнес, тому що насправді це є бізнес. Це не тільки ви так і якимось консультантом вузькоспеціалізованим, ви ведете людину як клієнта і надаєте йому сервіс. Так, що я ще не сказала? Ринок, прибутковість, постійно зростаюча база клієнтів, люди більше про це говорять. Є, звичайно, люди, які кажуть, я в це не вірю, але є людина, <laughs> яка каже, я в це вірю, тому що я отримала виплату або отримав. І це теж є дуже велика перевага, як на мене. І я вам хочу сказати ще одне, що я переїхала до Польщі 2 роки назад, але насправді клієнтів теж не поменшало. Добавилися ще клієнти, українці, які живуть за кордоном. І якщо ми так, як то кажуть, м'яко перейдемо до другого питання нашого ефіру, чому OVB Holding? Тому що саме, чому я вибрала для себе співпрацю з цим холдингом як посередником між ринком страхування життя і між клієнтами. Тому що насправді я як сама, як підприємець, не можу продавати послуги страхової компанії, тобто страховий поліс. Чому? Тому що страховий поліс може продати тільки брокер. Відповідно, мені треба було вибрати брокера. Але оскільки я так і так прийшла до холдингу, так я все-таки хотіла зрівняти ще якісь умови інших брокерів, тому що кожен підприємець, кожна людина, яка хоче розглядає це як бізнес, має розуміти, де вона може більше заробляти. Наприклад, на цьому, якщо чисто з меркантильної сторони дивитися, які в кого умови і в перспективі розвитку. І це є теж дуже важливо. Я зараз не хочу так, відповідно, не зрозумійте мене неправильно, я зараз не хочу казати, що якісь брокери є погані, всі брокери є дуже класні, тому що вони є, тому що в них працюють люди, вони дають інформацію іншим людям, і це є теж дуже класно, тому що є здорова конкуренція. Але якщо ви як підприємець, не як клієнт, так? Тому що як клієнт ви можете в любого брокера обслуговуватися як клієнт, вам будуть надавати сервіс і так далі. Якщо дивитися на це як на бізнес, ви маєте знати переваги того чи іншого брокера. Тому давайте почнемо, чому OVB Holding. По-перше, це є міжнародна компанія, яка працює вже понад 50 років. Ну, самі задумайтесь, деякі люди 50 років не живуть. Це є комплекс, це перше, так? Це міжнародна компанія. Це є офіційне працевлаштування, що немаловажно. Я на даний момент співпрацюю з OVB Holding UA і OVB Holding PL, тобто Польща. Єдиний нюанс те, що в Україні наразі ця професія не є сертифікована, тобто нам треба ліцензію, екзамени, навчання різні ми, звичайно, здаємо, ми постійно підвищуємо кваліфікацію в Україну, з України ми теж їздимо в різні країни навчатися. Але я коли переїхала сюди, мені, щоб вести свою діяльність на території Польщі, треба було здати іспити і мати право цим займатися в Європі, тому що Європа надає ліцензію на цю діяльність. Мене просто так не допускають до роботи. Тому мені прийшлося трошки підівчити мову, здати екзамени від партнерів, так, OVB Holding в Польщі, здати екзамен від Центрального банку і отримати ліцензію. В Україні це теж буде. І я вважаю, що це є перевага. Це є перевага, тому що ви маєте посвідчення, так само як нотаріус, як юрист. По-перше, по-друге, ви офіційно сплачуєте податки з своєї діяльності. І перед клієнтом теж немаловажно, бо мене не раз запитують, чи я маю право взагалі вести свою діяльність. Звичайно, маю, тому що я показую сертифікати, показую ліцензію, посвідчення своє і так далі. Тому, як на мене, це важливо. Це є друге. Третє, це є система навчання і модель бізнесу. Це є франшиза. Я думаю, що багато з вас дочув, що є таке слово франшиза. Можу вам сказати, Макдональдс та сама франшиза, яке в Україні, Метро, потім Львівські круасани, так? Я зараз просто в мене більше таких варіантів, як в Польщі, бо вже в Польщі 2 роки живу, але великі корпорації – це є теж франшиза. Тобто ви вже маєте готову модель бізнесу, де вас навчають, де вам дають всі матеріали, де вам дають базу знань, вам не треба придумувати бізнес. І це є теж дуже важливо. Вам не треба придумувати ровер, ризики того, що ваш бізнес прогорить. Ну, ризик є один, це якщо ви не будете працювати. Ну, завжди кожен бізнес треба щось вкладати, тобто сам він не робиться. Вам для цього, щоб співпрацювати з холдингом OVB, вам треба просто пройти навчання, воно є безкоштовне для наших консультантів, це є теж дуже важливо, за це не треба платити грошей. І навчання ви можете проходити на міжнародному рівні, тому що система навчання у нас єдина, OVB Holding представлений в 16 країнах, в 16 країнах та сама база навчання, яка працює, так? Дивляться, де в яких країнах йде краще, робимо так, як то кажуть, корекцію того, що йде так, що йде не так, але насправді модель бізнесу, модель побудови бізнесу є вже давно створена, на компанія працює більше 50 років, самі розумієте. Не треба нічого додумувати, треба просто працювати. Наступне. Компанія працює офіційно. Акції компанії можна купити на біржі. Це так само багато про що говорить. Це не просто компанія, яка придумана і працює там 2 роки, так, чи 3 роки, чи навіть 10. Це компанія, так, яка покриває практично всю Європу. Просто в Україні, як я кажу, страхові компанії і фінансовий ринок, послуги, якими користуються люди. Ну, якщо порівняти з Європою, так, ми трошки відстаємо, але насправді в Україні, тому і добре в Україні займатися цим бізнесом, тому що насправді, як я вже казала, ринок цього потребує, вимагає спеціалістів і так далі. Окей, система навчання я сказала. Далі, наступне. Що для мене було немаловажно, і що я, в принципі, відчула на собі, це те, що ви на своєму кар'єрному рівні можете працювати так само в іншій країні. Коли я переїхала в іншу країну, мені не треба було проходити навчання початківців, знову ж таки, так, будувати свою команду заново. Тобто я тут так само будую свою команду в Польщі, але це переважно українці, які я теж надаю можливість працювати і за кордоном. У мене зараз команда в Польщі, в Україні, в Німеччині є люди, і ви так само, як бізнесмен або бізнесвумен, можете формувати команди не тільки в Україні і не тільки розвивати свій бізнес в Україні. Тобто, по суті, давайте я так як вам поясню, як людям, які там перший раз про це чують.
У вас є франшиза від компанії, яка надає фінансовий консалтинг. Це не тільки страхування життя, я зараз не буду більш так, як то кажуть, узагальнювати, так? Це є комплексне обслуговування людей в фінансовій сфері, по їх фінансових потребах. Є брокер, так, і клієнт. Тобто є потреба людей в фінансовій сфері, є брокер, який надає франшизу, систему роботи, систему бізнесу, систему навчання, офіційне працевлаштування, бухгалтерія, юриспруденція і так далі, які вам допомагають, і є клієнти. Мають посередники між фінансовим ринком і між клієнтом. Просто цей брокер ви собі самі обираєте. Я наразі вибрала холдинг OVB, тому що є він міжнародний, офіційне працевлаштування, ліцензіювання, робота в різних країнах і так далі. Це є дуже велика перевага. Акції ви можете стати співвласником. Я не буду зараз розказувати, що з кар'єрного рівня консультанта, це є п'ятий рівень, якщо ви трошки розумієтесь, так, в структурному бізнесі. Ви ще маєте додаткову угоду з Німеччиною, де вам маєте страхування від компанії, де ви можете, є можливість раннього виходу на пенсію, де ви можете передати свій бізнес так, своїм там внукам, правнукам, другій половині, якщо у вас щось там сталося, не дай Бог, так, ви можете цей бізнес далі передати. Це є все-таки плюшки, але це є важливо. І навіть якщо настає там рання смерть або представник холдингу, який співпрацює з холдингом вже не один рік, іде з життя, то є страхова сума життя, яка виплачується родині цієї людини, яка працює в холдингу. І це є теж дуже круто. Але знову ж таки, ви не є найманим працівником. Ви робите бізнес у співпраці з холдингом. Тому, друзі, що ще дуже важливо, це те, що є ком'юніті. Ком'юніті, тому що особисто я навчаюся постійно, я є на рівні директора. Я коли переїхала в Польщу, я теж лишилась на рівні директора, я отримую комісійну винагороду на рівні директора в Польщі, в Україні, так, і працюю. Ні, не тільки працюю. Основною моєю метою це є те, щоб розбудувати цю франшизу по Україні, масово покрити весь ринок, який, в принципі, є, який вже ще лишився, так, тому що 16% в Україні ринку ми ще не покрили. І якраз я навчаю людей, я запрошую людей в команду, я не шукаю просто клієнтів, так, клієнти самі собою з'являються, тому що люди розуміють, чим я займаюся, чим я можу допомогти. Ті, які ще не є моїми клієнтами, вони знають, що можуть бути моїми клієнтами, по яких питаннях можуть бути моїми клієнтами. Я є кваліфікованим спеціалістом і навчаю людей теж бути такими. Тому, друзі, Коротко розказала. Ринок не наповнений в Україні. Пропозиція співпраці є велика, актуальна, хороший заробіток, продукт, який потрібен кожному наразі в Україні. І не тільки, тому що якщо ми, наприклад, подивимося в Польщі, так, то фінансовий консультант в Польщі є практично в кожній сім'ї. Ринок тут вже покритий, насправді. Тому я на даний момент працюю тут з українцями, які проживають в Польщі. В Україні ж зовсім інша ситуація. Тому хтось буде це робити, хтось буде розвивати цю сферу, хтось буде робити бізнес в сфері страхування життя і фінансового консалтингу. Але хто це буде і хто на цьому буде заробляти? Тому, друзі, лишайте коментарі під відео. Я знаю, що можуть бути хейтери, я знаю, що можуть бути люди запитувати. Підписуйтесь на мій інстаграм, я буду з задоволенням відповім на всі ваші запитання. Холдинг знаю не один день, веду наразі сама більше ніж 200 сімей, маю дуже велику команду не тільки в Україні, і запрошую вас до співпраці. Лишайте в коментарях запитання, переходьте на мою інстаграм-сторінку, додавайтеся в друзі. Я даю дуже багато всього цікавого, цікавої інформації, яка потрібна вам в вашому житті. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Бережіть себе.